День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Мустанг» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 12 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На великих подушках гарна декоративна строчка з втяжками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, нижню частину посадочне місце підіймаємо за допомогою хлястику та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!